Доброго дня, мої любі! Настала зима. Сніг вкрив своїм білим килимом всю землю. Вийшли діти на вулицю гратися. Снігу багато, і вирішили вони зліпити сніговика. Але через декілька днів настала відлига, і сніговик розтанув. Сьогодні ми з вами зробимо сніговичка, який не скоро розтане. Зараз я вас навчу, як це робити. Спочатку подивимось, що є в мене на столі. Ось в мене є декілька дисків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вважаю, нам вистачить. Клеєвий олівець, ножиці і два невеличких клаптика паперу. Один червоного кольору, а інший темно-темно-синього. Але ви можете взяти будь-якого кольору, який вам до вподоби. На дошці ви бачите ще один аркуш паперу. Він синього кольору. Я обрала саме такий колір, тому що сніговичка я буду робити з білих дисків. Якби я обрала білий паперець, то біле на білому було б майже не видно. А на кольоровому буде добре видно нашого сніговичка. Для початку сніговичка е, треба поставити е, на сніг. Але снігу в нас ще нема. Тож заготуємо сніг для нашої аплікації. Візьмемо диск, складемо навпіл і розріжемо його ножицями. Ось ми маємо дві половинки. Так само ми зробимо з другим диском. Складаємо навпіл і ножицями обережно, не поспішаючи, розрізаємо. Ось ми вже маємо чотири половинки. Вважаю, цього вистачить. Олівцем ми намащуємо не диски, а саме папірець. Ось так ми це робимо. Намащуємо ретельно, акуратно притуляємо диски до паперця. Подивіться, які ми вже маємо великі намети снігу. Ось так. Ось скільки снігу намело. І зараз ми можемо вже починати робити сніговичка. Для цього нам треба два однакові диски і один трохи меншого розміру. Як його зробити? Треба скласти навпіл, подивіться.
Беремо ножиці, пам'ятаємо, один пальчик, другий, третій. І потрошку відрізаємо з самого краєчку, поступово повертаючи диск. Ось це в нас зайве, воно нам не потрібне, ми його відкладемо. Розвертаємо. І ось у нас з'явився диск трохи менший за розміром. Бачите, тут збоку не дуже гарно, ми можемо підрівняти, щоб це у нас було гарненько і рівненько. Починаємо клеїти сніговичка. Перший диск. Намащуємо папір так само, як ми це робили зі снігом. Ось наш сніговичок. Другий диск. І третій диск, який був трохи заменший. Подивіться, схоже вже на сніговика? Звичайно, схоже. Але чогось не вистачає нашому сніговику. Я вважаю, що йому треба капелюха. Для цього в нас є ось такий невеличкий зовсім клаптик паперу. Ми теж складаємо його пополам, навпіл, відрізаємо зайве. І ось вже в нас капелюх готовий. Так само його приклеюємо, не поспішаємо, все добре притискаємо пальчиками. Ось вже в нашого сніговика є капелюх, але цього замало. Треба йому ще зробити носика. Носик зазвичай сніговику роблять з морквинки. Але ми зробимо носика з папера. Зовсім невеличкий клаптик відрізаємо. Підрівняємо його, щоб він був схожий на морквинку, так? Така буде у нас червона морквинка. Прикладемо, подивимося. Мені здається, що буде дуже добре. Намащуємо папірець, не диск, і притуляємо його до диску. Ось який носик в нашого сніговичка.
Але нема в нього оченят. Оченята можемо зробити з таких самих, з того самого паперця, з якого ми робили, що капелюшка. Оченята сніговика можуть бути круглі, трикутнички, а можуть бути навіть квадратні. Це дивлячись, який у вас настрій. І ви можете зробити так, як ви вважаєте за потрібне. Ось мені здається, що в мого сніговичка оченята повинні бути обов'язково трикутничками. А у вас можуть, можуть, можуть бути круглі або квадратні, або такі щолочки. Може, він посміхається, і оченята стали такі маленькі, що навіть не побачиш. Ось я притуляю і одне око, і так само інше. Якщо у вас ваші трикутнички або кружечки, або квадратики не дуже рівні, це нічого страшного, бо і в житті у нас очі бувають різні, а уж у сніговичка тим паче. Ось такий у нього оченята. Може, прикрасимо ще нашого сніговичка, зробимо йому такі гудзики червоні. Як ви вважаєте? Бачу, хочете. Ну що ж, зробимо. Зараз три гудзика ми йому вирежемо. Хтось до нас поспішає, дзвонить наш телефон. Але ми не будемо зараз відповідати. Ми трохи згодом передзвонимо. Це буде ввічливо, але зараз ми не будемо відволікатися. Ось вже в мене є гудзики. І зараз я ці гудзики намощую тут так само клеєм і притуляю. Один, два і три. Навіть мож, можна два залишити, але в мене вже є три гудзика, і ось я всі три їх притулила. Чого не вистачає мому сніговичку? Може, ручки йому треба зробити? А як це зробити? Дуже просто. Беремо диск, знову складаємо навпіл і розрізаємо. Бачите, як все просто, коли знаєш як. Намащуємо.
І притуляємо. Ой. Мабуть, отак буде краще. Ось такі ручки у сніговичка. Одна і який в мене гарний олівець клеєвець. Так допомагає мені добре. І друга. Ой, наш сніговичок вже зовсім готовий. Якщо вам сподобалось, ви можете зробити так само, а також виявити свою творчість. Можна зробити сніг так само, з мале... нарізавши маленькі клаптики дисків. Можна зробити два сніговичка, щоб їм було не, не сумно одному. Можна зробити два, можна цілу родину сніговичків. Бажаю вам успіху у вашій творчості. До побачення, мої любі!